Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Так, це в мене квасець з цибулею і з петрушкою зеленою. Відправляю в борщ. Барабої в мене вже майже готові. Ось. Зараз посоляні. Так, кришимо яйця до борщу. Я багато не кришу, бо я багато борщу не вару. Так, щоб нині і завтра було потрошки з'їсти. Бо зараз я ще дерунів розжару, покажу, які я буду деруни жарити. От, і до дерунів я ще щось готую. Так що, бо я буду готувати на 2 дні їсти, щоб завтра мені час з їжею не тратити, бо я не буду мати коли. Завтра субота, малі вдома, роботи багацько. Так, щось таке. О. То будемо варити таким чином, їсти на 2 дні. На сьогодні і на завтра. В холодильнику місце є. Вчора молоко поперегонила, то буду мати до завтра де поставити. Так що ось таке діло. Відправляємо яйця наші у борщ. Так, деруни барабої, сіль, перець, цибуля і яйця. І ще я хочу трошки, трошки інакше. Хто не хоче, може не давати. Я нікого не заставляю. І трошки сира взяла. Звичайного. Сепарірованого, щоб не такий жирний він був. І вимішуємо.
Цибулю, звичайно, я потерла сюди. Ось, а це ще трошки зелененької додала. І зараз будемо жарити наші дерунчики. Буде нам смачно. Ось так. Так, салат робимо з капусти. Наталя казала: "Мамо, я хочу салату". Капусту посікла дрібненько. Перець, сіль. О, Боже! Дуже перець пекучий. І цибулька. І перемішуємо. Хто хоче, може додати моркви. Сікла я тею сіткавницею, зараз покажу якою. Ось це його з ножів. Дуже гарно січе капусту, дуже дрібненько і дуже файненько. Ось. І тоді ще олійкою Наталя собі помастить, і буде її смачно-смачно. У мене є оливкова олія, і буде Наталя собі смакувати. Ну, я коло неї теж. Ось. Треба піти в магазин, купити огірків, помідорів. Ну, нема часу зараз ще. Все, салатик у нас готовий. Чекаємо, коли Наталя прийде. Ну, хто до мене на борщ? Ось такий в мене зелений борщ. Ось така в мене здоровена ложка сметани в борщі. Я люблю в борщі багато сметани. Так, так, люблю багато. Ось така в мене смакота. Так що заходьте. Тут борщ, тут в мене мої деруни, до яких в мене є смачна сметана. Так, так, дармова. Смачно аж ну-ну. Хто там до мене на смакоту? Заходьте.
Борщик з дерунчиками. Одне задоволення. А ті, що весь час пишуть, що я жадно їм, то я вам скажу, якщо ви не вмієте смачно готувати, то ніхто вам не винуватий. А любите тільки заглядати комусь в рот. Ви їжте, як хочете, а я їм, як я їм. І нікого я не заставляю моє їдло їсти. Чи мою їжу їсти. То таке діло. Кому як смачно, той так готує. Кому як смачно, той так їсть. Коли воно не смачно, то ти не, як сказати, не зробиш вид смачного. А коли воно смачно, то воно весь час смачно. Якось так. Так що завідуйте мовчки, а я буду їсти. Смачно, з апетитом. Всім смачного, хто готує. І тільки хороших новин. А щоб їсти дармове, приїжджайте в село. Приїжджайте в село, тримайте худобу, город, і буде у вас все дармове. Ось таке діло. А зараз всім до зустрічі. Всім гарного дня, мирного неба і скорішої нам всім перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. А я пообідаю смачно і подамся до роботи, бо наше ох, роботи скільки. Всім гарного дня, па-па.